Сьогодні День державності. Я бажаю, щоб цей день української державності об'єднував всіх українців по всьому світі, щоб ідентичність українців сприяла процвітанню батьківщини, щоб ми щасливо жили у своїй країні, незалежній, розвивали її на всій нашій землі. Я рада вас всіх вітати. Мені випала честь від Збройних сил України привітати і нагородити неймовірних людей та вручити нагороди. Я хочу подякувати вам за ваш неоціненний внесок, бажання допомогти та підтримати наших захисників та захисниць у цей нелегкий час. Завдяки таким людям, як ви, ми з кожним днем наближаємо нашу перемогу. До нагороди запрошується Бобокала Неля Васильівна.
Вітаю.
Дякую. Це для мене велика честь. Дякую.
До нагороди запрошується Садовий Іван Анатолійович.
Вітаю.
Я дякую вам всім.
Чим можете, допомагати.
Я дякую вам усім, що ви такі от неймовірні люди, які підтримують і захисниць, і захисниць, і захисників, і волонтерів. Низький вам материнський мій уклін.
Громади, велике вам дякую за вашу всебічну допомогу. Що коли до вас не звернулися, ви завжди приходите на допомогу. Дякую вам велике.